Всім привіт, друзі! Ну що, чим я займаюсь? Займаюся дуже багатьма роботами. От, зараз приготувався до ярмарки на підтримку ЗСУ. От у нас буде ярмарка скоро, таке нарізали таких підносиків. От, ну і наробив от жіночу радість, я <laughs> кажу. От така штукенція. От, діти там намагаються зробити ярмарку, будуть продавати деякі вироби, хто буде продавати, да, там малюнки, можливо, солодощі, якісь там випічки, торти, от щось таке подібне. Ну і, звичайно, ці всі кошти підуть для ЗСУ. От, ну, мій син, я вже не раз, як то кажуть, роблю для нього ці вироби. От, і мій син теж буде продавати отаке ходове, те, що потрібне. Воно йде там, виходить, за півціни, люди ж там його, щоб розкупили, хоч, ну, бо якщо поставити реальну ціну на деякі вироби, то її ніхто не купить, буде стояти. Ось такі звичайні досточки. От, ясинові, покриті масельцем. От, то вони десь, може, по гривні 80 уйдуть аж бігом. Ну і, як то кажуть, 10 штук, то якась тисяча буде. Та й такі ось там по 100 хай заберуть, та й то пойдет. Мисочки такі вообще по 50 гривень можна взяти. В тому році розбирали їх аж бігом. А оці жіночу радість жіночки розбирали на ура. <laughs> Ну, якщо ви зрозуміли, це підставки для серветок. От, і це дуже корисна річ для хазяючок, які люблять ставити серветки на стіл. І зручна штука. Поставили собі і одмотуйте скільки треба. І вони теж, я їх там кілька штук був зробив, то на протязі року там мене тероризували: зроби, зроби ще. Ну, я не маю часу на такі дрібні речі, тому ждуть вони ярмарки. <laughs> От. Роблю собі тумбочку, на силу я щось собі додому буду робити. От. Під умивальник, а то умивальник уже півтора року лежить, а я ще ніяк не зберуся зробити для себе тумбочку. Ресмуса ще не продав, я його замотав, виніс, то об'яву пізненько кидав. Ну, двічі вже вкинув, люди питаються. Треба зняти окреме відео, як він працює, людям поскидати на вайбери, на шмайбери, в общем-то. Ну, якщо чесно, я знаю одне, що Ресмус хороший, буде стояти, або я його винесу так на горіще, та буде стояти, та з часом він просто сам пропаде.
Або я не знаю, або я її буду ставити та добивати його геть до ручки. Ну, це її, щоб добити, мабуть, не один рік треба. Так, зараз покажу, чим ще займаюся. Виготовляю я двері. Ну, це не всі двері. Це така завширшки коробка. 53 сантиметри. Але яка проблема тут? Ну, гратися потрібно чому? Бо виходить коробка, ось вона стоїть, частина коробки. І виходить внизу 55, а вгорі 53. От, в общем-то, такі коробки там. Стіни такі рівні, дуже рівні. Не знаю, який там майстер так щекатурив. Таким майстрам, як то кажуть, дуже гарний-гарний привіт, бо ви майстри від Бога, хто вас по світу пускає такі ремонти робить. Ну, діло не в тім. Діло в тім, що телескопічний наличник, щоб робити, то це потрібно там, ну, знаєте, отого хвостика там сантиметра 3 пускати, бо не буде за що там йому приклеїться. Тому вийшов вибором таким, щоб не робити телескопічний, а іменно підігнати коробку під стіну. Все заміряв, все зробив. От, і наличник я на пневмостеплер, не степлер, а пневмопістолет, що гвозді б'є, він там б'є, там практично і цяточки не видно. От такими шпильками. <clears throat> Тому приб'ю так. Тут дуже-дуже багато цяцьок. Ось обклад. От такий. До обклада буде. Зараз я вам покажу. От така обкладка в мене. Такий штапік буде. Він, бачите, звичайно різьблений, полукруглим різцем взятий, буде кутиком. Ну, це треба чимало мені, звісно, буде нарізати такого штапіка. Роботи багато, от, як то кажуть, а знімати немає що. Тут буде такий молдинг, можна сказати, теж у виді такого обкладу, тільки що меншого, вужчого, там, тоншого і вужчого. От, і буде так дуже гарно. Вже на коронки, на наличники наготовили. Сьогодні будемо коронки доробляти на наличники. Наличники готові. Канілюри от оттягли вчора. От, коробки там полатали. Знаєте, є така штукенця, коли тягнеш четверть фрезою.
Вириває кутики, то це ми отак їх клеїмо. Намазуємо клеєм і скотчем обмотуємо, тоді вони приклеюються. Ну, в принципі, є ще роботи, треба шліфувати, треба доводити до ума, прирізати обклад. От, ну, роботи ще вистачає, так що вона, як то кажуть, довга і нудна. Знімати, не знаю, буде час, не буде час. Ну і від вас буду просити, щоб був стимул в мене знімати навіть відео по виготовленню подібно, там, можливо, комусь щось там пояснити, розповісти. Запитуйте, звичайно, в коментарях. От. А ви, звичайно, ставте лайки, коментуйте. От, подивилися, прогортали відео. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки, а відео хоч не сподобалося, все одно для мене це ж стимул знімати вам відео. Тому от таке прохання. Чим більше лайків, коментарів, тим більше мені буде хотітися знімати відео. А так, я ж казав, що знову паду духом з цим Ютубом і часу і так обмаль, і не буде коли, тому можу закинути його знов, цей Ютуб. Хоча в мене в планах, не в планах, а так мисля проскакувала, можливо, продати канал комусь. <laughs> От. Ну, якось подумав про це, але потім так думаю, скільки років я його так розвивав, туди вклав багато роботи і відео там 600 відео знято вийшло. Ну, це так, друзі. Якщо подобається мій канал, звичайно, пишіть коментарі. Одним тим самим моїм глядачам дуже-дуже велика вдячність за те, що ви підтримуєте мене. От, я намагаюся навіть підтримувати і інших людей, які тільки починають, не цураюся там. Знаєте, як є блогери з великою, типу, багато підписниками, і я все, я там не цей. Не спілкуюсь ні з ким. Я спілкуюсь з кожним блогером, особливо який українською мовою. От, так що це така ситуація. Все, друзі, в мене все. Зараз прийде помічник, почнемо далі продовжити наш робочий день і будемо працювати. А вам усім мирного неба, міцного здоров'я і до побачення.